І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми розпочинаємо грати в ігру під назвою Samorost один. Чесно, ця ігра дуже стара. Ігра ще дві тисячі третього року. Ну, як ви й зрозуміли, що це від легендарної компанії Amanita Design. На моєму каналі вже різні ігри виходили по цій компанії. І от я захотів зіграти саме в цю от ігру Samorost один. Саме по цій ігрі ще є дві частини, вони в мене також є в Epic Games, тому також буду їх проходити. Ну, це буде чуть-чуть пізніше. Ну, це, як я зрозумів, це типу ремейк. Це типу ремейк старої частини, тобто старої версії, навіть так скажу. Бо ремейк, можете навіть побачити, вийшов у дві тисячі двадцять першому році. Ну це взагалі, хто ще не знає, що це за компанія Amanita Design, це чеська компанія, яка зробила різні ігри типу Ботанікулу, там, Machinarium, Чучел і так далі. Тому сьогодні будемо проходити саме в цю от ігру Samorost один. Чесно, що тут зараз знаходиться, я таки не роздуплився. І що тут іменно зараз робити? Взагалі, як тільки я запустив саме ігру, зразу появилась така от іконка. І все. Ага, а ну-ка. І що це? Хто це там? Oh no, oh нет, мой дом. <laughs> Ха-ха. І що? Це що він таке побачив? Якесь інше коріння, чи що це таке? Кажу зразу, це ігра странна, тому тут нема що удивлятися. І що робити? Він полетів тупо. На ракеті якійсь. Ем, і що далі? Ти ще що за нахуй чоловік? Що це таке? Хто це такий? Це розраб чи що? Що нахуй? Що тут відбувається зараз? Він собі димить? А, а я де?
Щось поки що нічого не ясно. Та я думаю, не тільки в мене так зараз. Все, треба бросати, правда? А. І що? Тепер можна відкривати? Що це таке? Що це означає? А якщо я ще раз, типу, відкрию? Це, типу, все максимум. А, це я закрив. Це я зараз закрив, треба зараз відкрити. Все, от і відкрив. Але от що не ясно, це точно. Що далі робити? А якщо отак зроблю? Це від цього нічого не залежить. Ну я так вже робив. Це щось треба трошки інше думати. Ем... Я думав, Машинаріум трошки якось важка ігра. Тут, оказується, ця також не, не з таких аж легких. Почекайте, вони бачать, хо... бачите, вони ходять. Чи почекай, я не поняв. Ну, щось точно з ними треба зробити. Ні, щось трошки не то. Щось я поки що ніхера не поняв. А щось буде там, типу. От я не просто не розумію, а що далі? Типу, от тільки я замітив, що оцей ходить. Типу, туди, назад, туди, назад. Странно, якщо чесно.
А, почекай, а тепер що? Да, все. Ха-ха, бля, що? Він на лижах? Та як я й казав, тут немає що удивлятися.
Is in my way.
А, це типу не твоя дорога там. Ну, все, а що далі? В смислі, що знову тебе треба витягувати? Почекай, якщо я тако зроблю.
Ooh, yoo-hoo.
Є, все правильно. Да? Блять, ні, чи що, я не поняв. В смислі, ну цього разу ніби непогано було. Що це за херня? Давай тепер вот так.
Is in my way.
А, ти тоді так пробував. А, все, він просто тупо це мішає. Поняв тепер. Все, все, все. Нам навіть підказали, блін, для мене. Так, окей. А, привіт. Овечки. Що? А що нам робити? Блять, це не смішно. Хто його знає, де він тепер буде там. То щось вони всі падають. Куди вони падають, я не знаю. Можна ще десь щось нажати? О, бачу. А, якийсь рибак. О, рибу зловив. Такий думаю, все, сьогодні хоча б щось поїм. Нормально. І що далі? О, це що це таке? Що воно лізе? А ну пішли звідси. О, риба. Вже тільки костомахи. Блін, треба дістатися. Алло? Ти що забрало, тварюка? А ну йди до мене.
О, все, красота, блін. Та що ж вони лізуть туди, ті ящериці? А ну пішли звідси. Так, тепер куди ми погнали? Та не знаю, тут не настільки ж головоломка, тут просто дебільні головоломки, я б навіть так сказав. Жесть, конечно. А, тут можна крутити. Це типа що, ніс по це вот? Якесь подібне до носа. О, равлик. І щось виросло з цього дупла. Що це таке? Привіт, привіт! Давно не бачились. А ти можеш спуститися вообще? А, це весь максимум тут, а. Ну я би тобі радив спуститись, конечно. По цьому. Взяти, спуститись і все. Що це за кнопочки такі? Для чого вона вообще тут, а? Що це таке там? О, все! Ти що за нахер чоловік? Тебе що, голова типу лампочка? А голову ти вдома забув чи що виходить? А, і нащо ти це зробив? А. А, все, то, то дуже дякую, що позичив свою голову. То давай залізай. Для тебе шанс. Давай, погнали. Боже, йому так стільки допомагають всяких чудовиськів, що це капець. Прям круто. Так, і тут а що? О, бачу сову. Ну що з її очами? Таке ніби якісь вони людські очі. Все ясно. Що тут вообще таке? Що, білка? Вона закриває вуха. Чого ти закриваєш вуха? Так, виходь вообще. Щось сидиш там. Тут якісь хробаки навіть. Ага, підійшов дятел. А нащо він нам, той дятел?
Щоб витягнути ці всі хробаки, виходить. А ну дивимося, де ще ті хробаки. Вот тут. А можна їх зразу нажимати? Да, можна зразу нажимати. То давайте зразу нажмемо. Просто що з цього вийде? Вийдеш під цю музику? Ні? О! Є, фрістайло! Навіть сова, блін, погнала. Є! Є п'ять денег. А ти що, що таке? Блін, знаю, як ця тваринка виглядає, но забувся, як вона називається. Так, ну тепер нам можна якось вийти звідси, з цієї саме капсули, там, де він знаходиться. Ні, він не хоче. Це щось подібне до мухомора, от ці от гриби. Так, це що таке? О, оце во що зверху. Ага, воно так може і отак. Там закрито, окей. Що ж тут можна зробити таке? Якщо я отак зроблю. Просто треба дивитися, на що ще можна нажати. Ага, він з'їв якогось тараканчика. А, це му... ця ця як його, мураха. Ну це дуже добре, а що нам робити? Ага, вона так не прийде, ця мураха. Ну це логічно було. Але що з того просто? Це щось не то. Поки я нічого не розумію тут, а.
Сама ігра недовга, я так дивився. Тобто її можна пройти там за тридцять хвилин навіть. Але напевно, що я її пройду за дві частини. Якщо таким темпом. Так, окей. Щось тут треба зробити, але я не розумію, що іменно. Кожен раз тут якісь мурахи самі йдуть. Якщо я отако роблю, вони проходять сюди. Якщо тако закриваю, вони не будуть проходити сюди, і оця от е, тваринка не буде їх їсти. Тут є в ігрі українська мова, но я не бачу зовсім її. Тобто вона тут безполезна, якщо чесно. То ти міг виходити? Що тобі весело, блядь? Я думав, що ти не можеш виходити. Капець. А, ще й тварюка, блядь, з'їла нас. А ти трошки інше можеш пройти? Тобі треба підстрибнути зараз сюди. А як з тобою ходити? А, почекайте, все, я поняв як. Я поняв. Нам зараз треба дочекатися, поки він зараз з'їсть тую мурашку. Тоді, коли ми буде його їсти, засосе, коротше, <laughs> навіть так скажу, то ми втічемо звідси. Ладно, не важко. Давай, їж її. В смислі ти не їш? Блядь, ну це безпреділ. Ну давай ще раз. Алло, ти чо не їш? Ти взагалі мав її з'їсти. Що, вже все, не голодний, чи що? Вот, все, погнали. Щось тоді він не захотів її з'їсти. А двері як відкрити? О, началось. Неправильно? А, а як? А, я бачу, все, я поняв тепер як. Вот так треба. Бо тут я бачу цяточки і тепер зрозуміло. Не важко. Окей. Така, така здоровенна темрява. Так. Він зараз в шоці. Не знаю, що тут відбувається.
Почекайте, тепер треба дивитися уважно. Q дорівнює п'ятдесят. Тоді давайте до п'ятдесятки. І все, відкриваємо. Все, піднімаємося наверх. Не важко. Просто треба дивитися уважно, на що дивишся. Ну, просто треба уважно дивитися, навіть так скажу. Так, не поняв. Зараз десь він вийде чи що? Погнало крутитися шестереночка. І що сталося? Щось з тим корінням не так зараз. Не поняв, на що це нам зараз показують? А, є, ми врятували! Ми врятували своє коріння. Все, можемо летіти назад. Я в шоці. Це що, головна місія в нього була, чи що? Є! <laughs> Да, я, я так і знав, що ігра не дуже довга. Все, ми, коротше, пройшли ігру. Да, за дев'ятнадцять хвилин. Не удивляйтеся, одна частина. У мене, чесно, таке рідко буває. Та в мене взагалі такого ніколи не було. Одна пілі... Сама ігра Пілігрими десь три частини зняв, а тут за одну пройшов. Все, типу, можна проходити все заново. Окей тоді. Все, така от ігрулька вийшла, міні-ігра. Я знав часто, що ця частина, типу, самороста сама простіша, типу, це тільки міні-ігра. Вже там друга частина, мені здається, там вже займе там дві-три частини. Чи третя частина, я не пам'ятаю. Но будемо дивитися, буду проходити далі. Тому ось так. Навіть не знаю, що тут казати, що мені сподобалось, що не сподобалося. Вообще сподобалося саме то, що така от необична ігрулька, така смішна, я б навіть сказав би. І дуже така міні-ігра. Правда, це дуже прям міні-ігра. Типу, його ціль була просто врятувати це якесь коріння. Це, типу, я так поняв, його будинок. Саме цього чудіка. І саме оце коріння, яке в нього летіло, то воно могло саме попасти до цього дому його, і був би бабах. А так він його врятував. Тому мені чесно сподобалась така от задумка від Amanita Design. Да, вона така странна ігра, тут я нічого не скажу. Та й недовго, навіть так скажу. А що мені не сподобалось, чесно, я навіть не бачу такого, що щось не сподобалося. Така ігрулька, щоб розслабитися, пограти і посміятися. Тому все. Напевно, що наступну ігру я буду проходити саме другу частину по цій грі Samorost. Тому що, як я вже й казав на початку відеоролику, я маю дві частини ще по цій ігрі.
Тому усе, на цьому я поки що буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а знак завжди був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.